Доброго вечора. Сьогодні десяте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. У нас сьогодні інтерв'ю з очільником Кременчуцького осередку Всеукраїнського об'єднання «Свободою» Красовським Костянтином. Костянтине, вітаємо.
Слава Україні, вітаю вас.
Е, тридцять першого серпня цього року ви їздили до міста Києва, де Верховна Рада голосувала за поправки до Конституції України. Ви у складі представників «Свободи» мітингували під Верховною Радою. Е, На вашу думку, які небезпеки криються в тих поправках, що хочуть е, імплементувати в тіло самої Конституції?
Ну, тридцять першого серпня ми поїхали на акцію мирного протесту під Верховну Раду з метою, щоб депутати народні побачили, що народ проти тих змін. Але в ітозі проголосувало двісті шістдесят п'ять народних депутатів. Я так вважаю, що це антидержавники, злочинні зміни до Конституції, котрі передбачають, перше, децентралізація. Що таке децентралізація? Звичайно, ми на Революцію Гідності вимагали децентралізації влади, щоб передали органам місцевого, місцевого самоврядування всі повноваження, ті, котрі були в облдержадміністраціях та райдержадміністраціях. Проте вони вводять таку е, посаду, як префект. Він має повноту повноважень е, голови адміністрації, прокурора і суди, все в одному обличчі. Має право скасувати будь-який акт органу місцевого самоврядування – раз, розпустити орган місцевого самоврядування – два, третє – рік виконувати повноваження органу місцевого самоврядування. Тобто руйнує всі принципи органу місцевого самоврядування. Це не є децентралізація, це повна узурпація влади.
Доб- Добре, а якщо це префект м- може мати такі повноваження, а чи прописано, в якому випадку мо- він може мати такі повноваження?
Е, та, звичайно, там прописано, що якщо у випадку загрози національної безпеки, префект має вжити цих, е, цих заходів. Проте я вважаю, що є Служба безпеки України, є прокуратура, є правоохоронні органи, котрі повинні слідкувати за тим, щоб таких небезпек в Україні не було.
А сама
А наділяти, наділяти одну людину такими повноваженнями, я вважаю, що це йде про, проти народу, що це йде проти принципів, е, принципу місцевого самоврядування, що це є узурпація влади. Тобто для чого ми платимо податки, платимо Службі безпеки, тоді прокуратурі, якщо ці е, функції буде ще дублювати і префект.
А саме питання там розписується, що може становити загрозу національній безпеці і в випадку чого.
Ні, сам, е, самої процедури там не розписано. Ну, наприклад, якась фракція або якийсь депутат зареєстрував проєкт рішення, котрий складає якусь небезпеку.
Так.
Тобто це може бути прецедентом для того, щоб е, розпустити орган місцевого самоврядування або припинити його дію на тимчасове там слідство, котре буде тривати дуже е, тривалий термін. Невідомо, чи не закін... до закінчення самого, якби, самої каденції органу місцевого самоврядування.
Простіше кажучи, де, децентралізація по факту виявляється простісінькою централізацією.
Централізація і узурпація.
Добре, питання стосовно Донбасу. Що саме, які там загрози?
Ну, стосовно Донбасу, багато зараз чоловіків, братів, чиїхсь батьків, дітей служать, захищаючи нашу Україну на східних областях України. Там є такі Гіві, Мотороли, Захарченки і інші терористи, котрі, розвантажуючи гумконвої російські, починають одразу весь боєприпас пуляти в наш бік. Гинуть хлопці, а вони тих самих терористів зараз хочуть амністувати раз, наділити їх повнотою влади, дозволити їм провести вибори, сформувати органи місцевого самоврядування, правоохоронні органи, прокуратуру, суддів, і вони не будуть під під контролем Києву, тобто Генпрокуратурі, Міністерству внутрішніх справ, там, Верховній Раді, вони не будуть підпорядковуватись.
Тобто, значить, виходить так, що ми, а, перше, фіна- маємо, матимемо фінансувати терористів цих, так? І друге, у нас по факту буде держава в державі, яка не підконтрольна і діє не в інтересах України.
Звичайно, за це все ми маємо платити зі своїх податків. Всі захищені статті ми будемо покривати зі своїх грошей, тобто з бюджету України. У нас і так скільки шкіл отримують викладачів мінімальні заробітні плати, пенсіонери отримують копійки, студенти мінімальні стипендії, а ми маємо ще фінансувати терористів.
Скажіть, будь ласка, ті події, які сталися під Верховною Радою внаслідок вибуху чи то гранати, чи іншого вибухового пристрою, мали наслідком е, трьох загиблих е, військових з Нацгвардії. Тобто можна вже, мабуть, казати, що у нас Конституція пишеться на крові. А ваше Ваше зауваження що з того з приводу сталося і прозвучала заява Авакова, що в цьому всьому винувата Свобода в організації і так далі.
Так.
Ваші враження, що можете сказати з цього приводу?
Ну, стосовно того, у нас в країні діє презумпція невинуватості, тому нема, немає права Аваков заявляти такі заяви стосовно того, що хтось винен, має відбути слідство, має відбути суд. Стосовно моєї думки, я переконаний, що це провокація була з боку спецслужб, спланована тим самим Аваковим по замовленню Порошенка. Для чого? Кому це було вигідно? Вигідно, в першу чергу, звичайно, владі. Відволікти увагу від того, що відбулося в парламенті, щоб ніхто не говорив про ті, про події, котрі відбулись в парламенті, за тих двісті шістдесят п'ять злочинців, а всі говорили за події, котрі відбулись під парламентом. Це раз. Друге – знищення опонентів партії «Свобода». Але це не вийде. Люди ж вони не дурні, вони бачать, як по телебаченню летить, горить, будь-який військовий експерт може зараз зробити висновки і сказати, що це не, не граната.
Значить, ви маєте на увазі той самий сценарій, який робив Путін перед початком другої чеченської кампанії. Відволікти народ від дійсних проблем в Росії. Він зробив підрив будинків у Москві та Волгодонську, після чого зробив проблему і відволік увагу народу. Тобто ви маєте на увазі, що той самий сценарій, варіант вирішили використати в Україні, так?
Ну, я переконаний, що нові сценарії ніхто не пише, вони зайняті тим, щоб грабувати бюджет, тому, скоріше всього, сценарій один і той самий. Да.
Добре, Ігоря Гуменюка, який служив в батальйоні «Січ», так, взяли, сказали, що він був членом «Свободи», і він використав в гранату, і в нього в пальці стирчала Ч К, і в нього був зроблений обшук. Ваші міркування, чи ви, що ваша інформація з вашого боку?
Коли відбувся вибух, я безпосередньо знаходився на сцені. Я бачив, що літало, там літали завернута газета, саморобні, ці димові шашки, літали з боку правоохоронних органів димові шашки, котрі їм безпосередньо видавали для того, щоб вони призупиняли мирних пікетувальників, при тому, що перші шашки полетіли з боку правоохоронних органів. Вони, як спровокували людей, розтоптали портрети Небесної Сотні, загиблих на російсько-українській війні бійців.
Люди, коли пішли до них, вони почали кидати шашки, тобто вони почали перші кидати. Вони спланували сценарій, що має бути перекидка оціми шашками, щоб під цей шумок можна було підписати те, що хтось кине вибухову гранату. Але що таке вибухова граната? Треба видернути чеку. Гуменюк тримає в одній руці рюкзак, нічого він не дьоргає.
Угу.
По-друге, будь-який політичний експерт скаже, що коли граната летить, вона не димить і не горить. Вона військовий, військовий експерт, військовий експерт скаже, що вона не горить і не димить.
Політичний чи військовий експерт?
Справа в тому, що видернути чеку відбувається щелчок і легкий дим від того, що запал спрацював. Тоді воно кидається. І дим одразу зникає. Тут же летить е, димова шашка і димить до самого майже падіння, бо са, сам момент падіння ми не бачимо. Те, що показують по телебаченню, нібито воно падає і вибуховує, цього немає. Це є здогадки. Це є те, що вони говорять по телебаченню і розказують, підставляючи цей кадр.
А що сам, а що сам каже Гуменюк? З ним спілкувалися адвокат?
Справа в тім, що Гуменюка, коли затримали, вели протокол затримання. При ньому не було знайдено ні гранати, при ньому не було знайдено ні чеки. Це я спілкувався з адвокатом Кізіним Сидором. І е, граната була знайдена вже в міліції, так само і чека. І хлопці вимагали, щоб він в першу чергу сказав, не кидав він гранату чи не кидав. А в першу чергу е, вимагали, щоб він зізнався, що він є членом партії «Свобода». Невже Аваков не знає, що будь-який працівник, е, працівник правоохоронних органів не має права перебувати в будь-якій партії, що всі позапартійні там.
Тобто, простіше кажучи, Аваков дав слабину в декількох моментах. Перше, що е, така є проста річ, що міліціонер не може апріорі перебувати членом по будь-якому політичному формуванню, раз. Е, Друге, що він е, <clears throat> сценарій оцей є. Третє, що є нюанс з витягуванням чеки гранати і особливості враження цією гранатою, так? Тобто він цих моментів, за вашим переконанням, він не врахував, і на цьому можна будувати вже, в принципі, може будуватися позовна заява до суду про захист честі та гідності. Чи подана, подана ця заява?
Ну, та, заяву подав е, наш голова партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег е, Тягнибок, подав заяву до Печерського Київського суду.
Ну, стосовно Авакова, я скажу одне, що ця людина не є професіонал. Якщо він не знає навіть таких дрібниць, що е, працівники не можуть перебувати в будь-яких партіях. Він не є професіонал, враховуючи те, що граната ер ге де не може нести таких втрат, що це є не осколкова граната, що уламки від ер ге де е, не пробивають грудну клітину, не кажучи вже про щит і бронежилет. І лікарі сказали, що це взагалі куля була, куля в серце. Тобто е, провокація була, снайпер десь ще був.
А спочатку, спочатку повідомляли, що це куля, а потім сказали, що все ж таки це уламок.
Де? Так, так. Ну, тобто відрізнити кулю від уламку вони не можуть. Спочатку сказали, що куля, а потім уламок. Тобто це вже було якесь політичне замовлення, щоб сказали, що це уламок.
Тобто може статися так, що Гуменюк буде, на жаль, з ЦАП, політичним ЦАПом відбувайлом, поки кардинальна ситуація в країні може не змінитися. Як це було з Павліченком.
Ну, я зрозумів ваше запитання. Враховуючи ту ситуацію, котра відбувається зараз в країні, це підняття тарифів, доведення українців до зубожіння, бо зараз вижити не можуть, соціалка на нульовому рівні. Я так бачу, що буде скоро і соціальний вибух, що люди піднімляться. І я, я одне тільки думаю, аби оці от зараз, хто при владі, не встигли доїхати до своїх аеропортів і несли повну відповідальність.
Е, Скажіть, будь ласка, так чи ні? Чи будуть внесені ці зміни до Конституції, чи не будуть внесені? За вашим переконанням, так чи ні?
Для, для змін до Конституції необхідно набрати триста голосів.
За вашим переконанням, це станеться чи не станеться?
Ну, якщо вони куплять депутатів, це станеться. Тобто там зараз все вирішує гроші.
Тобто є висока вірогідність і зараз, мабуть, яка доцільніше давати п'ятдесят на п'ятдесят. Вірно?
Я думаю, що вони цей момент затягнуть до місцевих виборів. Тобто, поки не відбудуться місцеві вибори. Для того, щоб не е, якусь партію, не зірвати їй кампанію, бо якась партія їм потрібна для того, щоб набрати необхідну кількість голосів.
Зрозуміло. Скажіть,
Тобто якась партія злиється, скоріше всього.
Шаповалов, відомо, що представник Кременчука Юрій Шаповалов проголосував за. Ваше ставлення до цього? Я так розумію, негативне.
Моє, моє ставлення до Шаповалова сформувалось ще за попередньою його каденцію. Його обрав народ як позапартійний. Тільки війдя в Верховну Раду України, він війшов в склад фракції партії регіонів. Я вже не кажу, що, не кажу за те, що він обирав, голосував за уряд Азарова.
що він був в партії регіонів. Найголовніше, що цей негідник зробив, це підписав листа до польського сейму. Що лист передбачає визнання Волинської різні.
Що за лист?
Тобто це перший у світі прецедент, коли народні депутати звертаються до сусідньої країни з визнанням власного народу, е, приниження народу і з визнанням його винним перед іншою країною.
А це коли сталося? Коли це лист?
Це сталося літом тринадцятого року.
Тобто, далі, дивлячись на події, які далі відбувалися, анексія за...
Ну, далі відбувався Майдан, і після Революції Гідності багато з тих, хто підписав цей лист, вони просто покинули країну. А при тому, що цей мерзотник ходить по Кременчуку, малює все фіолетовий колір і розказує, який він хороший. Він просив пробачення перед Кременчук, перед кременчуківцями, розказував, що шановні, вибачте, що я був в партії регіонів, але це ж не на ногу наступив, це зробив злочин проти народу, проти держави.
Простіше кажучи, ви хочете сказати, що у пана Шаповалова відсутня державницька позиція, оскільки він дозволив собі е, бути учасником тої політики, того заходу, який є, мабуть, без немає, мало в кого виникає сумнів, що був інспірований з Кремля. Так?
Ну, взагалі, взагалі вся партія регіонів, вона була керована Кремлем.
Тобто він не дозволив собі бути дозволив бути пішкою у великій грі Кремля проти українського народу.
Звичайно, звичайно, Шаповалов, він сам нічого не вирішує, він там був в команді, котра йому диктувала, за кого голосувати, як голосувати і скільки голосувати. Тобто це керована людина.
Дякуємо.
Прошу.